Ознайомити на нашому каналі Домашні університети в рамках плейліста Ліки природи з перевіреними рецептами оздоровлення організму. Сьогодні мова піде про кропиву, основні корисні властивості та її побічні ефекти. Кропива жалка – це багаторічна бур'яниста рослина, родом із холодніших кліматичних зон Європи, Азії, Північної Америки та Північної Африки. Ця рослина зустрічається по всьому світу. Вона процвітає у вологих кліматичних умовах, де росте дико вздовж стежок, узбіч, біля пустирів, луків і струмків. Рослина має темно-зелене продовгосте або овальне листя з зубчастими краями, коричневі або зеленкуваті квітки, які ростуть гронами, та похилі стебла, що тримають плоди з численними насінинами. Кропива жалка швидко розповсюджується, утворюючи густі колонії та досягаючи висоти від 61 до 198 см. Рослина є важливим джерелом харчування для деяких видів метеликів та інших комах. Загальна прийнята назва рослини – кропива жалка проходить від того, що листя і стебла покриті як нежалкими, так і жалкими волосками. Ці волоски мають приблизно 0,64 см завдовжки. Доторкніться до жалкого волоска, і ви відчуєте гострий, болісний, схожий на бджолиний укус. Жалкі волоски містять кілька хімічних речовин, зокрема мурашину кислоту, ту саму сполуку, яку використовують при укусах вогняні мурахи та бджоли. Ці речовини викликають свербіж та печіння на шкірі у людей і тварин, які можуть тривати до 12 годин. Ці речовини є захисним механізмом, який допомагає відлякувати великих травоїдних тварин, таких як олені. Приготування, висушування шляхом заморожування або обробка кропиви як добавки роблять її безпечною для вживання. Як і багато традиційних китайських лікувальних трав, таких як кориця, імбир та готу кола, кропиву жалку можна використовувати в лікувальних цілях у різних формах, зокрема в капсулах, чаях і настоянках. Ви також можете придбати чи зібрати самостійно листя або корінь кропиви та приготувати власний чай або настоянку з кропиви. Крім того, рослину кропиви жалкої додають до місцевих кремів, призначених для полегшення болю в суглобах та лікування проблем зі шкірою, таких як екзема та лупа.
Рослина має також різноманітні немедичні застосування. Її використовують для виготовлення текстилю, добрив та інсектицидів, додають у косметику та годують нею риб, у фермерських господарствах для покращення розмноження. Як і ехінацея, кульбаба та куркума, кропива жалка є популярною рослиною в західній фітотерапії, яку використовують як природний засіб вже понад 2000 років. Насіння, коріння та листя кропиви додають до трав'яних засобів для лікування широкого спектра синдромів від доброякісної гіперплазії передміхурової залози або збільшення простати до болю в суглобах. У традиційній західній медицині кропиву описують як сухий продукт з в'яжучим, гірким, солоним і солодким смаком. Її вважають нейтральною і нейтралізуючою за температурою та дією на організм. Як і лопух, щавель звичайний та корінь ехінацеї, листя кропиви вважається очищуючим засобом, тобто воно сприяє детоксикації і підтримує виведення шкідливих речовин з організму. В аюрведичній медицині кропиву жалку використовують для очищення крові, лікування захворювань шкіри, зняття алергій та для зміцнення і живлення організму. Усі частини рослини, листя, стебла, коріння та насіння мають протизапальні, антиоксидантні та протиінфекційні властивості. Корінь використовують для лікування проблем сечового міхура, пов'язаних із збільшеною передміхуровою залозою, а листя застосовують для лікування артриту, ревматизму та алергічного риніту. З листя готують чай. Вважається, що переваги чаю з кропиви включають зменшення запалення, зміцнення імунної системи та підтримку роботи сечового міхура, нирок і мозку. Іноді її називають рослиною піратом, адже кропива жалка захоплює території та процвітає майже всюди завдяки здатності добувати поживні речовини навіть з бідних ґрунтів. Ця особливість робить кропиву надзвичайно поживною та здатною підтримувати весь організм. Вважаючись сечогінним засобом, кропива традиційно вживається навесні для сприяння детоксикації організму та підготовці його до теплішої погоди. Листя кропиви вживається як популярний дикий овоч уже сотні років. Вона також вирощується як кімнатна рослина. Приготоване листя має м'який смак і аромат, схожий на варений шпинат.
Молоде листя використовують у карі та супах. Традиційно листя також відварюють, змішують його із сиром рікота та використовують для начинки пасти, як от равіолі або суші для приготування чаю із кропиви. У Непалі кропива жалка є важливим продуктом харчування та вважається однією з найкорисніших у світі. Її вживають як люди з малозабезпечених етнічних племен, так і подають у ресторанах п'ятизіркових готелів. Щоб насолодитися кропивою, приготуйте листя, як і інші листові овочі, та додайте їх у супи і рагу. Порошок з листя кропиви можна також додавати до таких продуктів, як хліб і паста, щоб підвищити вміст білка, клітковини, кальцію, заліза і антиоксидантів. Як і капуста кейл, листова капуста та інші листові зелені овочі, кропива жалка багата на мінерали, зокрема калій, кальцій, магній, марганець, фосфор та залізо. Насичена клітковиною із дуже низьким вмістом калорій, кропива жалка також містить тіамін, вітамін В1, ніацин, вітамін В3, рибофлавін, вітамін В2, вітамін В6, холін, вітамін К, також є багатою на вітаміни С і А. Близько 30% кропиви становить білок, і вона містить усі незамінні амінокислоти. Листя кропиви багате на фітохімічні речовини, такі як флавоноїди, кверцетин, кемпферол і рутин, а також каротиноїди, бета-каротин і лютеїн. Ці рослинні сполуки діють як антиоксиданти і мають протизапальні властивості. Антиоксиданти – це молекули, які захищають клітини організму від вільних радикалів і можуть сприяти запобіганню окислювальному походженню, пов'язаному зі старінням та хронічними захворюваннями, такими як серцево-судинні хвороби. Чай та добавки з кропиви використовуються для лікування різних запальних процесів, зокрема артриту, м'язових болей та подагри. Рослина, схоже, зменшує гостре та хронічне запалення, знижуючи вироблення ліпідних медіаторів та запальних цитокінів.
Рандомізоване контрольоване дослідження за участю 81 пацієнта з остеоартритом показало, що у тих, хто приймав добавку, яка містила риб'ячий жир, вітамін Д і кропиву жалку, спостерігалося значне полегшення симптомів і зменшення потреби в нестероїдних протизапальних препаратах, таких як аспірин, ібупрофен, порівняно з тими, хто приймав плацебо. Місцеве застосування листя кропиви також може сприяти зменшенню болі у суглобах. Одне рандомізоване контрольоване дослідження за участю 27 пацієнтів із болем від остеоартриту в основі великих або вказівних пальців показало, що щоденне нанесення листя кропиви на болючі ділянки значно зменшило як біль, так і обмеження рухливості. Протизапальні властивості кропиви жалкої можуть пояснюватися високим вмістом в ній кверцетину. Дослідження свідчать, що кверцетин може сприяти лікуванню багатьох захворювань, зокрема артриту, діабету, серцево-судинних захворювань та хвороби Альцгеймера. Кропива жалка може посилювати детоксикацію. Це важливо, оскільки зовнішні токсини, так і ті, що виробляються організмом, можуть викликати запалення. Кропива підтримує детоксикацію, покращуючи травлення, що сприяє запобіганню накопичення токсинів, та стимулюючи лімфатичну систему, яка підтримує роботу нирок, щоб вони ефективно виводили токсини з організму. Одне дослідження на тваринах показало, що листя кропиви захищало щурів від токсичності ртуті. Воно також показало, що кропива підвищує рівень глутаміну, антиоксиданту, який допомагає організму боротися з хронічними захворюваннями, зокрема серцево-судинними у печінці та нирках. Збільшена простата, відома як доброякісна гіперплазія передміхурової залози, є значною проблемою для здоров'я чоловіків у процесі старіння. Близько 13% чоловіків хворіють на рак простати протягом життя. До 60 років приблизно половина чоловіків стикається з проблемами, пов'язаними з доброякісною гіперплазією передміхурової залози, такими як утруднене сечовипускання або підвищена потреба в сечовипусканні. Без лікування доброякісної гіперплазії передміхурової залози може спричинити проблеми, зокрема інфекції сечовивідних шляхів, пошкодження нирок і камені в сечовому міхурі.
Кропива жалка може сприяти зниженню ризику захворювань простати, уповільнюючи поширення ракових клітин, хоча необхідні додаткові дослідження, щоб визначити, як рослина кропива жалка може використовуватися для допомоги в лікуванні раку простати. Дослідження свідчать, що екстракти кореня кропиви можуть пригнічувати ріст ракових клітин передміхурової залози. У шестимісячному клінічному дослідженні за участю 620 пацієнтів із доброякісною гіперплазією передміхурової залози чоловіки, які приймали кропиву жалку, відчули значніше полегшення симптомів без побічних ефектів порівняно з тими, хто приймав плацебо. Інше клінічне дослідження показало, що прийом 300 мг екстракту кореня кропиви двічі на день протягом 8 тижнів був ефективним додатковим засобом до традиційного лікування доброякісної гіперплазії передміхурової залози. Дослідження на тваринах показали, що екстракт кореня кропиви жалкої є ефективним засобом для лікування доброякісної гіперплазії передміхурової залози, зменшуючи ріст передміхурової залози більше як на 50%. Однак потрібні додаткові дослідження, щоб з'ясувати, чи є кропива жалка ефективним засобом для лікування доброякісної гіперплазії передміхурової залози у людей. За оцінками, понад 76 мільйонів американців мають діабет або предіабетний стан. Діабет, який виникає, коли рівень цукру в крові занадто високий, може спричинити інші проблеми зі здоров'ям, зокрема захворювання серця та нирок. Як і добавки, такі як берберин, омега-3, вітамін Д, куркума та пробіотики, кропива жалка може сприяти регулюванню рівня цукру в крові у людей з діабетом другого типу без побічних ефектів, характерних для звичайних антиглікемічних препаратів. Використована в традиційній медицині для лікування діабета, кропива, схоже, може допомагати контролювати рівень цукру в крові, підвищувати секрецію інсуліну та покращуючи здатність клітин використовувати глюкозу.
Огляд досліджень, що вивчали вплив добавок кропиви на контроль рівня цукру в крові, привів до висновку, що кропива може ефективно контролювати рівень цукру, якщо вживати натще людям з діабетом другого типу. У добре спланованому дослідженні люди з діабетом приймали капсули з 500 мг листя кропиви кожні 8 годин протягом 3 місяців із традиційними ліками від діабету. Дослідження дійшло висновку, що кропива може безпечно покращувати глікемічний контроль у пацієнтів з діабетом другого типу, які потребують інсулінотерапії. Додаткове рандомізоване клінічне дослідження за участю 50 жінок з діабетом другого типу показало, що прийом екстракту кропиви натще протягом 8 тижнів значно знижив загальний рівень глюкози в крові, а також підвищив рівень хорошого холестерину. За даними Центрів з контролю та профілактики захворювань США, майже половина дорослих американців має підвищений артеріальний тиск, що підвищує ризик серцевих захворювань та інсульту. Кропиву традиційно використовують для лікування серцево-судинних захворювань і гіпертонії, і вона може допомагати знизити артеріальний тиск кількома способами. Діє як сечогінний засіб, як і зелений чай та кульбаба, кропива жалка є сечогінним засобом, який може допомагати знижувати артеріальний тиск, сприяючи виведенню з організму надлишку води і та солі. Також сприяє вазорелаксації, екстракти кореня можуть сприяти вазорелаксації, допомагаючи стінкам кровоносних судин розслаблятися, що збільшує кровотік і знижує артеріальний тиск. І імітує блокатор кальцієвих каналів. Рослина може знижувати артеріальний тиск, діючи подібно до блокатора кальцієвих каналів. Дослідження на щурах з підвищеним артеріальним тиском показало, що добавки екстракту з листя кропиви знижують як систолічний, так і діастолічний тиск. Крім того, рослина збільшувала антиоксидантну здатність і зменшувала системний окислювальний стрес.
Кропива жалка може допомагати зменшувати симптоми сінної лихоманки та інших сезонних алергій двома способами. Рослина може блокувати гістамін, хімічну сполуку, що вивільняється імунною системою у відповідь на контакт з алергенами і викликає симптоми, такі як нежить, чхання та свербіж очей. Також вона, схоже, пригнічує триптазу, білок та фермент, який відіграє роль у імунній відповіді організму. Рандомізоване контрольоване дослідження за участю 98 пацієнтів з алергічним ринітом показало, що люди, які вживали кропиву жалку протягом тижня, мали вищу загальну оцінку своїх симптомів порівняно з контрольованою групою. Однак їхні записи в щоденниках симптомів були не набагато вищими, ніж у контрольованої групи. Хоча обмежені дослідження показують обнадійливі результати, необхідно провести більше досліджень, щоб підтвердити ефективність використання кропиви для лікування сезонних алергій. Хоча кропива жалка зазвичай безпечна, у висушеному вигляді варто уникати дотику до свіжого листя кропиви або його вживання в їжу. Волоски на листях можуть викликати печіння, пухирі та свербіж. Сік рослини також містить токсин, який може подразнювати шкіру. Уникайте вживання кропиви, якщо маєте на неї або на інші рослини родини кропивних алергію. Добавки та екстракти кропиви жалкої зазвичай добре переносяться і є безпечними для вживання. Небажані побічні ефекти є рідкісними, але можуть виключати головний біль, нудоту, діарею, запор або дискомфорт у шлунку. Діти та вагітні жінки чи жінки, що намагаються завагітніти або годують грудьми, не повинні вживати кропиву. Літнім людям слід використовувати кропиву з обережністю, оскільки вона може занадто знизити артеріальний тиск. Оскільки кропива є сечогінним засобом, перед її вживанням проконсультуйтесь з лікарем, якщо у вас є проблеми з нирками або сечовим міхуром. Якщо ви підозрюєте, що у вас може бути доброякісна гіперплазія передміхурової залози, зверніться до лікаря для діагностики та переконайтесь, що у вас немає раку простати і перш ніж лікувати симптоми за допомогою кропиви.
Крім того, дослідження щодо використання кропиви для лікування діабету мають суперечливі результати. За даними, які показують як зниження, так і підвищення рівня цукру в крові. Тому, якщо у вас діабет, використовуйте кропиву обережно і ретельно контролюйте рівень цукру в крові. Рослина також може взаємодіяти з іншими добавками та деякими лікарськими засобами, зокрема антикоагулянтами, літієм, препаратами для зниження артеріального тиску, нестероїдними протизапальними препаратами та протизапальними засобами. Проконсультуйтесь з лікарем або фармацевтом перед вживанням кропиви. Кропива жалка доступна в різних формах. Як добавка, кропива доступна у вигляді екстракту, капсул і таблеток, порошку або настоянки. Хоча для кропиви жалкої нема стандартної дози. Зазвичай рекомендовані дози коливаються від 300 до 600 мг на день. Також можна вживати чай з кропиви або придбати висушене чи сублімоване листя. Для здоров'я простати кропива доступна в комбінації з іншими інгредієнтами, що підтримують здоров'я простати, такими як олія гарбузового насіння, екстракт зеленого чаю та пальма сереноя. Кропива жалка – це поширена західна лікарська трава з багатьма способами традиційного застосування. Дослідження свідчать, що ця багата на поживні речовини рослина може бути корисною при різних захворюваннях від збільшеної простати та високого артеріального тиску до сезонних алергій та артриту. Хоча кропива зазвичай безпечна для більшості людей, при вживанні у вигляді добавок або чаю вона може взаємодіяти з деякими лікарськими засобами. Деяким людям, таким як вагітні жінки або ті, у кого є проблеми з нирками чи сечовим міхуром, слід уникати її вживання. Якщо ви розглядаєте можливість включити кропиву у свій раціон здоров'я, проконсультуйтесь з лікарем, щоб переконатися, що це безпечно для вас. Інформація надана з ознайомчою метою і не повинна бути використана для самолікування. Якщо вам сподобалася інформація, то ставте вподобайку, пишіть коментарі і підписуйтесь на наш канал. Підтримайте україномовний контент. Будьте здорові! Дякую за увагу!